Вони ці товари будуть захищеними.
Управління захисту прав споживачів облдержадміністрації покликане стояти на сторожі інтересів споживачів товарів та послуг.
Це безперечно, це є послуги.
Якщо людину обманули, запропонували їй неякісну річ, вона завжди може звернутися до спеціалістів, які допоможуть відшкодувати їй вартість.
Безперечно, це є зв'язку, послуги, працюють цілодобово режимі але вони не можуть тривати там дуже безконечно, каже, вже більше гроші, вони повинні нести відповідальність перед споживачем, щоби і
Це стосується і приватного бізнесу, а на це є закон. Ці слова говорив начальник Івано-Франківського обласного управління у справах захисту прав споживачів Ярослав Ходан на засіданні у ратуші.
ми зараз маємо справу з приватним бізнесом, з бізнесом приватним у сфері торгівлі, з бізнесом приватним у сфері послуг, з бізнесом приватним у сфері туристичних послуг, різних послуг. І наша функція захисту прав споживачів, вона поширюється на всі сфери діяльності, де людина, споживач, платить за товар або послугу. Тобто там, де платить живу готівку, живі гроші за товар або послугу. Тобто,
Розвиваючи службу захисту прав споживачів, держава не ставила собі за мету лише посилити контроль, каже Ярослав Ходан.
яка за режимами електропостачання,
Основне – почути споживача і допомогти йому вирішити певну проблему.
можливо, трохи відірвані від контролюючої служби і відповідне розуміння.
А проблем з часом лише збільшується, про це свідчить кількість звернень громадян.
5-8 років назад, значить, то люди більше зверталися на якість, наприклад, перші роки дуже серйозно звертались на якість продуктів харчування, особливо алкогольних напоїв. Один період був такий, що багато було, мабуть, все ж таки лівих оборотів алкогольних напоїв. Була ця проблема, дуже серйозна ця проблема була. Значить, динаміка звернень все одно зростає. Динаміка звернень зростає, тому що люди більше купляють товарів, більше купляють послуг, і все ж таки динаміка звернень зростає. Купили неякісний телевізор, купили неякісний якийсь спальний набір, купили неякісний, припустимо, якийсь інший складнотехнічний виріб, чи придбали путівку за кордон і не отримали належні послуги. У нього там порядок у магазині, у нього культура обслуговування на високому рівні.
Тішить те, що протягом останніх 2 років кількість звернень все-таки скоротилася, зазначає Ярослав Ходан.
Що власник є самодостатній, нормальний, магазин прекрасний, престижний.
Це, вважає чиновник, пов'язаний із зменшенням товарообороту і, основне, кращою обізнаністю покупця про свої права.
А як людина віднесе? Він частіше вже звертається безпосередньо до того підприємця, продавця чи тої торгової компанії, яка надала товар чи послугу, і вони врегульовують це питання. А інколи самі підприємці і промисловці, розуміючи, що є така служба захисту прав споживачів, і якщо людина до нас пожаліється, вони розуміють, що прийде інспектор, відповідно оформить документи, і той чи інший магазин, чи той чи інший торговий заклад понесе відповідальність.
Продовольчою групою товарів незадоволено до 10% споживачів, які звертаються в управління зі скаргами. Левова частка звернень – 34% стосується промислових товарів, зокрема побутової техніки, каже Ярослав Ходан. Також люди бувають незадоволені якістю обслуговування у місцях громадського харчування чи навіть у туристичних подорожах. Загалом загальновідомий клієнт завжди правий повинен поширюватися на усі сфери обслуговування.